Наш підрозділ виконує бойові завдання десантно-штурмових військ на півдні України, а саме спеціалізується по е, знищенню повітряних цілей ворога, тобто підрозділ займається саме пошуком повітряних цілей ворога і прикриття з повітря підрозділів Д Ш В. Значить, за останній період часу, е, результативний був період, до речі, значить, ми спромоглися знищити сім Б П Л А типу «Ланцет». Навіть були такі в нас мобільні вогневі групи, які, яким вдалося три знищити ланцети. І чотири квадрокоптери, два з яких були бойові. Значить, підрозділ злагоджений, працює вже в такому складі понад півтора року. Бійці всі пройшли бойовий досвід і на півдні, і на сході України. Значить, мотивовані, згуртовані, націлені на знищення ворога і на звільнення території України. В підрозділі достатня кількість зброї, в тому числі трофейної, на задньому плані. Це, до речі, один із, один із зразків трофейної зброї, яку покидали ворожнеча, покидала на, значить, на півдні, на сході України, які змонтовані на відповідний автомобіль, з турелями, збалансовані, змонтовані, пристріляні і використовуються повністю на сто відсотків для того, щоб забезпечити прикриття підрозділів з повітря. Значить, крім того, достатня кількість зброї і європейського натівського зразка. Всі бійці, командири від нижчої ланки і до середньої, всі пройшли вишкіл в Британії, в Германії, ось на базі учбових центрів на території України. От, підрозділ повністю комплектований. Ми звідси підемо тільки тоді, коли ворог залишить нашу територію.